Вітаю вас на каналі Лавандовий простір. Мене звати Лідія, і я тут вам показую та розповідаю те, як ми створювали в себе на ділянці біля старого будиночку лавандову локацію. Це непросте подвір'я і непростий будинок. Принаймні ми намагались облаштувати все довкола так, щоб воно не виглядало зовсім звично. Намагались створити затишок і в той самий час надавали цій місцині вигляд свята, вигляд казковості, вигляд романтичної казки. Навіть просто сама ділянка з насадженнями лаванди вже забезпечила вісімдесят відсотків того ефекту, до якого ми прагнули. Але роботи у цьому відео показую вам з недалекого минулого дві тисячі двадцять четвертого року. Показую все поетапно, тож подивіться, як ми робили і що ми робили.
Все піде в ход. І стара беушна дошка піде.
Ще на ній різали.
Нічого. Все піде.
Зараз ви бачите, як ми з сестрою готуємо дерев'яні деталі для виготовлення дерев'яної арки – перголи. Вона стоятиме перед лавандовим поличком і своїм виглядом прикрашатиме вхід до нього.
Цю дошку взяли із старої підлоги. Ой, я вже тут її шкребла. Ну, не, не саме тут, а на інших. Шкребла ось цією насадкою дуже довго. А зараз будемо робити варіант такий, пришвидшений. Інструмент у нас є всякий.
Угу.
Я трошки пере, да, переключу, бо вона не завжди спрацьовує, цей подовжувач. Так як маємо всякий разний інструмент, він у нас збірний. Друзі, родичі, куми, хто що мав, все дали. Тільки аби працювали.
Ніхто нам не рекомендує, да?
Все. Пузирі, бачите?
Окрім того, що ми здирали стару фарбу, ми шліфували дошку, прибираючи остаточно залишки фарби, що просочилась у деревину. Особисто мене ніяк не бентежила думка, що дошки були раніше у використанні, і на них видні дірочки від старих цвяхів. Ми, хоч і своїми жіночими руками, але здатні надати їм нове життя, як і цій усій ділянці загалом.
Ну, ось так у нас вийшло.
А я з впевненістю можу сказати, що ця стара дошка значно кращої якості, ніж ота вся деревина, яку ми маємо можливість придбати. Так як чоловічих рук, як завжди, бракує, доводиться робити дуже багато роботи своїми силами. Мої підписники вже не здивовані нашими справами, але досі, я бачу, так і не звикли до наших нежіночих робіт. Але маємо, що маємо. І більше, ніж ми могли б подужати, ми й не робимо. Наша арка буде досить велика, тому збирати її ми якраз і не зможемо. А от порізати, пошліфувати та пофарбувати деталі нам під силу. А я нагадую, що розміри, вигляд і інші розрахунки ми також робили самі. А вас, мої глядачі, прошу, обов'язково підпишіться, прокоментуйте та поставте лайк. Кого ми зацікавили, подивіться наші попередні відео та залишайтеся з нами. І ви станете свідками створення нашої лавандової казки. Я через свою зайнятість не можу часто викладати історію наших робіт. А червень та липень місяць для лавандових господарів то взагалі пік. І тому я, мабуть, зникну на деякий час із своїми показами робіт.
Привезли нам нарешті меблі. Ці меблі підуть у нас на терасу. Така лавка довга, одна і друга зі спинкою. Ми їх ще пофарбуємо. Занесли поки що в будинок, так як на дворі сиро, прохолодно. Вже у нас осінь, листопад, стіл завдовжки два десять, якщо я не помиляюсь. І сюди, скільки десь сюди сантиметрів? сімдесят. Ну і лавки такі самі, завдовжки. Будемо фарбувати.
Понимаешь, я ж тоже.
А це в мене на терасі з'явилася така, як сказати, лавка. Їх у мене дві. Одна і ось друга. Їхнє місце буде не тут. Вони будуть стояти десь просто на вулиці, не на терасі. Тут інші меблі будуть. Оце такий в мене подарунок від сім'ї Мареничів. <laughs>
Хотіла бровою, але вона під шапкою, її не видно.
Ага.
Я так зробила.
Ну що, у Саньки руки золоті, я завжди це казала. Клас. Ще будемо фарбувати. Пофарбуємо. Також зробимо отакий темний верх буде в нас там. Темний верх і низ буде світленький. Дуже гарно, мені дуже подобається.
Класно.
Так, це в нас буде майбутня кришка, робимо макет. Будемо її робити дерев'яною. У нас тут дуже багато дерева на ділянці, тому і тут також буде дерев'яна кришка. <laughs> Такий у нас макет буде. Дошки склали, залишки від забору.
Yes, супер. Заш... Цей, зашліфуємо.
Да.
Буде те, що надо. Клас. Клас, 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 клас.
Так, давай. Зразу ложку
Боже.
Короче, я думала, буде все набагато хуже.
Очумелые ручки.
Ну, нормально. Дошка тонка.
М-м, справляється.
А тут, знаєш, типу, одна, а потім ще одна. <laughs> По якої вийти?
<laughs> Стіжок такий, да? Так темно тут у нас.
Третя. Ай. Одна. Погнали, можна. Такий вітер, аж волоси улітають. Не знала, куди виходить. Бачиш, ця сюди йде, одна тут. Може, отако?
Ну що, друзі, я думаю, ви вже не маєте сумніву, що ми реставруємо і цю лавку. Вона має проламані дошки, подекуди гнилі. Саме сидяче місце ми вже раніше ремонтували для тимчасового користування. Та ось зараз прийшла черга повного ремонту.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Ми маємо на меті повністю зняти стару дошку, а металеву частину будемо фарбувати. А потім на готовий каркас виріжемо нову дошку. Вона в нас у достатку, адже перед цим ми робили дуже багато парканів і маємо вдосталь залишків.
Ці штуки пооткручую. Все прекрасно виходить, не треба зрізати. Так, ще трошечки. Що таке? Ти вибиваєш їх?
Till then, no, no, no.
A nope. Definitely nope. A nope. Nope. A nope.
Ух ти. Ну да, і вона навіть не протікала, бо була в пакеті. Оце оцей ліс, що в нас залишився. Залишки такі ми скидали сюди. Ось із цього в нас вийде лавочка, я так думаю. Щось знайдемо. Тут багато дошок хороших ще. Ну, ось ця дошка, яку ми вибрали для нашої лавки. Можливо, вона широка, але ми трошки її обіграємо, будемо вставляти отакі тонші. Ну, вибрали з того, що було. Я думаю, буде непогано.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Maybe someday you'll have it your way. Maybe someday it'll all work out. Until then, nope, a nope, a nope, a nope, definitely nope, a nope, nope, a nope. Probably never, ever, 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 ever gonna happen. Oh no.
Ну, ось така лавочка в нас вийшла. Як кажуть, не судіть строго. У нас є тут недоліки, їх чимало, але тим не менш. Отак із дошок, що там валялися, просто вже як непотріб. Ми зробили таку біленьку, гарненьку красуньку.
Нарешті діждались моменту складання нашої перголи. Я так переживала насправді, адже це мала би бути ще одна родзиночка цієї місцини. Деталі даної конструкції досить важкі, але техніка перекладання між собою деталей передбачає досить міцну перев'язку. Тому дивіться, що ж у нас вийшло. Друзі, це все, що я для вас приготувала. Тому дякую вам за перегляд. А я бажаю вам миру і до зустрічі у нас на лавандовому просторі.